Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Кожен будинок, навіть якщо він і не настільки старовинний, щоби на нього звертати увагу, має свою неповторну історію. Свого часу над зведенням такої будівлі працювали десятки чи навіть сотні людей. Потім у приміщеннях дому хтось проживав, відбувалися певні події, які впливали не тільки на мешканців, але і на тих, хто не мав жодного зв'язку з цією архітектурною спорудою. Тут народжувалися і помирали люди. Час минає, і деякі будинки навіть стають своєрідними хранителями дуже дивних історій, які передаються з покоління в покоління. Сьогодні ми розповімо вам про легенди, які приховує в собі невеликий будиночок по вулиці Симона Петлюри у Рівному.
Колись давним-давно у цій будівлі проживав заможний чоловік. Одного дня до нього прийшла молода, красива дівчина у гарній довгій сукні. Прийшла, щоб повідомити чоловікові новину. Новину, від якої у неї радістю світилися очі. Дівчина повідомила чоловікові, Щоб помститися за загублену долю, за ненароджену дитину.
Дуже гарний та оригінальний інтер'єр цього будинку немов беззвучно розповідає відвідувачам про ті часи, коли тут проживали досить заможні люди. Так і здається, що цими величними мармуровими сходами за мить спуститься місцева господиня у дорогій сукні і запросить до вітальні. Ті часи давно вже минули, і в пошуках легенд ми перенесемося у трішечки іншу епоху. Тим більше, що з нею пов'язана певна частина цього будинку.
Письменник Улас Самчук дуже любив дітей. Однак доля розпорядилася так, що він не мав власних. Проживши із першою дружиною Марією Зоц 12 років, вони розлучилися. Через деякий час Марія Зоц вийде заміж, народить троє діток. Через багато років, помираючи, Марія Зоц заповість своїй доньці покласти у труну фото Уласа Самчука, фото її найбільшої любові. Проживши із Тетяною Федорівною Праховою майже 50 років, в них також не було спільних дітей. Хоч від першого шлюбу в Тетяни Прахової було двоє діток. Однак у працівників літературного музею Уласа Самчука щороку народжуються діти. В цьому році виповнилося 5 років музею і 5 діток народилися у наукових співробітників. Працівники музею знають, що саме енергетика музею Уласа Самчука сприятлива для народження дітей. І коли приходять до нас молодята, фотографуються, то вони, якщо загадають бажання мати діток, це бажання обов'язково здійсниться.
Наскільки відомо, будинок по вулиці Петлюри, в якому і відбулася трагічна сутичка між двома колишніми закоханими, досить новий. Йому трішки більше ніж 100 років. Відповідно, є абсолютно конкретні документи щодо його колишніх власників, яких можна перерахувати поіменно. До війни, а події легенди відбувалися саме тоді, там проживали аптекарі-євреї, в родинах яких, як відомо, нічого подібного не відбулося. Хоча припустити таку, м'яко кажучи, прикру ситуацію цілком можливо. Щодо різних скрипів, які нібито лунають у будинку і збуджують різні фантазії про привидів, то це, вірогідно, рипить паркет.
Ну а енергетика музею Уласа Самчука – це просто взагалі. Так можна дійти і до паломництва в це місце із метою народження дитини, що викликає лише посмішку.